Всім доброго вечора, шановні колеги. Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію головного тренера «Динамо Київ» Олександра Володимировича Шовковського. Традиційно розпочнемо її з невеличкого коментаря стосовно сьогоднішнього матчу. Будь ласка.
Добрий вечір. Всіх вітаю вболівальників київської команди з перемогою. Непроста гра, непроста перемога. І взагалі хочу підкреслити, що завжди тут з Карпатами на цьому стадіоні і де і взагалі, де б ми не грали, дуже цікаві проходять матчі і завжди грати цікаво. У нас були певні обставини, і головне це те, що логістика додає нам невеликих труднощів, тому, в принципі, і ми сьогодні дали відпочити деяким гравцям, деякі виходили на заміну. А взагалі в нас в обоймі є достатньо гравців, які мають бути готові в будь-який час вийти на футбольне поле і вирішувати завдання, тому що ми вирішуємо завдання. У нас команда, яка складається майже з 30 гравців.
Переходимо до запитань. Хто перший? Будь ласка, представляйтеся і ставте запитання.
Пане Олександре, про футбол. Скажіть, сьогодні наскільки вас здивувала гра Карпат, як оціните суперника і справді чи цей фінальний такий гол, коли там Карпати забили, могло бути 2-2, але в підсумку 3-1 на вашу користь. Ось цей епізод з офсайдом був, не був, на вашу думку, голом?
Ви знаєте, рахунок мог бути 2-2, мог бути 5-1, мог бути і більше. Тому це футбол, це гра, виграє та команда, яка більше реалізує. Ми створили достатньо моментів для того, щоб більш спокійніше закінчувати цю гру, але закінчили так, як закінчували. При тому, що і були чудові можливості для проведення стрімких контратак і завершувати мали. Я не хочу коментувати гру команд Карпати. Я сказав на самому початку, що завжди цікаво грати, завжди приємно сюди приїжджати. І тут шалена підтримка з боку вболівальників. І це також приємні моменти. Свого часу хочеться, щоб стадіони були переповнені, як колись це було, і хочеться, щоб ми вже поверталися до нормального життя. А за це ми маємо дякувати вже нашим Збройним силам України за те, що взагалі дають можливість нам виходити на футбольне поле, грати і щоб футбол жив в нашій країні.
Наступне запитання. Так, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, у вас в команді є гравець Колумбії Себайос. Як ви його розраховуєте на нього, який він в формі, чи плануєте він, що прийде на поле?
Я розраховую на всіх гравців, які у нас є. Просто йому треба певний час для того, щоб розуміти взаємодії. І теж треба, є певна проблема, вона саме в комунікації, тому що він розмовляє іспанською, а у нас, на жаль, іспанською мову майже ніхто не знає. Тому це теж певні проблеми. Хоча він навчається, він вже дуже сміливо і дуже швидко, чудово підказує в тренувальному процесі. Він дочекається і свого часу обов'язково.
Наступне запитання. Нагадую, представляйтеся, будь ласка, так.
Іван Дмитро, скажіть, будь ласка, ще одне питання. Ну, у мене особисто склалось враження, що команда сьогодні грала, скажімо так, на середніх швидкостях з самого початку. Це була така установка, тому що зазвичай ви граєте набагато швидше, ніж сьогодні.
Зазвичай і погода набагато сприятливіша для того, щоб швидкості були. А давайте ще врахуємо те, що ми майже добу витратили на те, щоб добратися сюди. Зразу після матчу з Рейнджерсом ми сіли в літак, зачекали десь приблизно 2 години в аеропорту, тому що аеропорт Жешува не приймав до 5-ї години. Прилетіли десь приблизно о 5-й годині, зразу сіли на автобуси і поїхали, і добралися до Львова. Ми десь приблизно 11 десь година.
Да.
11 година. Зрозуміло, ні про яке тренування вже й мови не було, тому що хлопці не могли навіть нормально відпочити. Тому у нас один день випав. Потім вже підготували два тренування, в яких так само можливості було не так багато, тим більше, що ми не можемо давати певні навантаження з урахуванням того, що одна гра пройшла, достатньо часу на відновлення, і наступна гра для того, щоб хлопці були в більш-менш нормальному стані. Плюс тим більше погода, яка сьогодні так жарко було, і вам, я думаю, на трибуні сидіти було не дуже приємно, а хлопцям виходити грати. Тому це нормально. І я ще думаю, що безумовно, як би там не було, а в голові у них, хоча ми налаштовували на дуже серйозну гру, вже відповідальні два матчі з Зальцбургом.
А чи не було діло інше, що цю гру перенесли?
А знаєте, це вже інше питання, і це питання українська прем'єр-ліга прийняла рішення таке, щоб не переносити матч. Якби цікава була думка фахівців, тренерів, то і мою думку, якщо б запитали стосовно цього, я б теж сказав би, що це чудове рішення і воно має бути правильно, але не в тих обставинах, в якому живе зараз країна.
Тому, коли немає у нас нормальної можливості літати на літаках, швидко добиратися до певного пункту призначення, то треба було внести це питання, його правильно підготувати, проголосувати про це, але зробити відокремлення того, що воно вступає в силу, коли ми починаємо жити нормальним життям після війни. Я думаю, так було б правильніше. Але маємо те, що маємо, і працюємо далі.
Але ж з Ворсклою перенесли.
А з Ворсклою то інше, то вже на рівні УПЛ матчі, які саме грають, як правильно, не кваліфікацію, а плей-офф, це у всіх майже чемпіонатах вони можуть бути перенесені.
Зальцбург теж переніс. Наступне запитання, будь ласка. Чи є ще взагалі?
Тоді вам дякуємо, вам успіхів з Зальцбургом.
Дякуємо і вам.
Дякую, гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава!